що українці
Да, я вас чую, бачу. Да.
знайшли спосіб боротися, власне, з такою чудо зброєю росіян, які називали кабами. От що можете про це розказати і які методи, власне, ми знайшли?
Дійсно, це серйозна проблема для Сил оборони України, тому що у Збройних силах Російської Федерації досить велика їх кількість, і вони нарощують ці можливості і використовують авіаційні бомби різної потужності, 250 кілограм, пів тонни, тонну, навіть 3 тонни. І це суттєво, причому використовуються системи навігації, які більш точно наводять її в порівнянні з тим, щоб скидувати як з літальних апаратів. Тобто це така серйозна проблема, і, скажімо, 23-й рік вони застосовували ефективно на початку просування в наступальних діях, а потім додавали артилерії і заводили вже піхоту. Тобто це суттєво, і в зв'язку з цим, ну, наші союзники допомагали нам з приводу того, що надавати менш потужні, але більш точні такого роду бомби. Ну, наприклад, французи, відомо Хаммер, але давали там по 50 якби бомб спочатку так точно в місяць, це майже ніщо, коли росіяни сотнями їх застосовували. І <clears throat> тому зрозуміло, що треба працювати над цим. І тут, скажімо, такі, в зв'язку з тим, що засобами протиповітряної оборони на той час, коли почалось активне і масоване застосування керованих авіаційних бомб, таких, які б можна було знищувати їх уже в польоті, то ефективно не було. Тому, ну, по-перше, значить, зрозуміло, що треба упереджувати застосування це. Це означає, треба бити по підприємствам, де виробляються ці керовані авіаційні бомби, потім по складам, де вони зберігаються, і потім, оскільки їх треба застосовувати з літальних апаратів, по аеродромам, де знаходяться носії керованих авіаційних бомб. І четвертий етап, якби коли піднімаються, знищувати саме ці носії. Тобто, ну, етапність така і схема впливу, алгоритм був, але питання в тому, <clears throat> а наскільки у нас і які є засоби для реалізації. Тобто тут потрібна далекобійна більш зброя, яку нам не давали, як відомо, наші союзники, в першу чергу американці, чи обмежували, чи зупиняли і так далі. Вот. І далекобійні комплекси зенітно-ракетні чи винищувачі, які надавались, але тим же F-16 не надавались ракети повітря-повітря великої дальності, там на 160-180, що вони могли.
І все це по сукупності було якби не дуже ефективно, тому що не вистачало інструментарію. Але весь цей час проводилися відповідні розробки з боку нашої воєнної науки, наших підприємств оборонно-промислового комплексу. І за останні з'явилися засоби, до яких відносяться засоби радіоелектронного подавлення, які застосовували значить, Сили оборони України, завдяки чому збивалась навігація, тобто вони ставали неточні застосування їх, ну і впливало як на систему навігації, так і на систему управління цих керованих авіаційних бомб, і ефективність їх понижувалась. Це один напрям. Крім того, і там полковник Сухаревський, командуючий систем, значить, безпілотних, говорив про це декілька разів, що ведуться розробка і експериментальні якби іспити застосування лазерної зброї. Значить, більше того, приводили приклади, наприклад, в районі Запоріжжя Сили оборони застосовували засоби, які приводили до знищення чи пониження ефективності застосування керованих авіаційних бомб. Тобто тут є суттєве просування вперед, але питання у тому, щоб не тільки розробляти, але потім масштабувати такого роду засоби боротьби з керованими авіаційними бомбами, ну, що і, скажімо, має місце на поточному етапі.
От, власне, так ви сказали про Запоріжжя, це було 6 лютого, коли от, власне, вдалося збити цю авіабомбу, і як було зазначено, що це використали саме експериментальну зброю. Чи можемо от якраз, ну, так би мовити, передбачати, що це може ця лазерна зброя або щось інше нашого виробництва?
Ну, я думаю, оскільки це в відкритих джерелах не пояснює саме якою, але, скажімо, два варіанти зброї, над якими працюють наші науковці, наші виробники, ми з вами говорили, важливо, щоб застосування було ефективне, як ми бачимо, не одиничний приклад і цієї зброї, щоб відбулося швидке масштабування, якомога більше, значить, цього інструментарія нашим оборонцям, щоб ефективність по знищенню цієї зброї російської було потужне.
Угу. Взагалі, от російські каби називали чудо зброєю, і от як один з варіантів, як ми виводимо їх з ладу, це от, власне, навігаційні системи, там їх порушуємо, то виходить, що не така вона вже чудо, чи, ну, в чому причина?
Тут треба мати на увазі, що будь-яка зброя нова, коли її заводять, вона найбільш ефективна, як правило, якщо ну, потужно зроблена, скажімо, цей час, поки інша сторона в цій боротьбі озброєнь у війні не знайде антизаходи, не проведе і не знайде антизброю. І тому на якомусь етапі, коли це заводилось, ми з вами говорили, вона була досить ефективна, і для нас це була велика проблема. Ну і частково залишається досі, але за цей час вдалося, значить, проводити нанесення ударів, як ми пам'ятаємо, і по підприємствам, які виробляють, і по складам, і по аеродромам, вот, і по дії на літальні апарати, які є носіями цих кабів, і навіть <clears throat> на, бачите, приклад по Запоріжжю, уже маємо приклади відносно знищення безпосередньо самих бомб, тобто напрацьовані і такі засоби.
Угу. Ну так, дійсно, взагалі, росіяни, як ви казали, так використовували раніше тактику, що закидували цими кабами, а потім, власне, вже штурмом заходили, і от, власне, було за Авдіївкою, зараз закидують Костянтинівку. Чи українська сторона, власне, наші захисники використовують таку зброю, чи є в нас в наявності і чи достатньо?
Я приводив приклад, є і надають і американці, не такою потужною, і французи, тобто вона є в меншій кількості порівнянні з росіянами, але вона більш точна і застосовується. А крім того, наші теж роблять розробки відповідні, іде робота над тим, щоб звичайні авіаційні бомби переробити на керовані, і ця робота теж має вже якби такий експериментальний характер іспитів. І зрозуміло, що хотілося б, щоб швидше якомога це відбулося і розповсюдження, щоб нашим, опять-таки, оборонцям надати потужний інструментарій в боротьбі з ворогом.
Тобто, зрозуміло, є, але поки у малій кількості, власне, не дає таких результатів. От, власне, оця інформація, що з'явилася останнім часом, з'являється, що от ми знайшли протидію, так би мовити, кабам і так далі, але ми все рівно бачимо, що росіяни застосовують. Тобто це такі, да, більш поодинокі все ж таки випадки, і поки в нас немає ну, сил от повністю це зупинити.
Ну, тут, які б там не виникали можливості відносно того, що зупинення ведення бойових дій тимчасової на 30 діб взагалі, якби, але зрозуміло, що в кращому випадку деякий час ведення бойових дій будуть продовжуватися, тому що Путін хоче використати цей час для того, щоб захопити якомога більше земель.
І з цим заходити на ці майбутні перемовини. І тому наше завдання спільно з союзниками, які теж вже розібралися, в тому числі і американці, але вони знали, але робили вигляд відповідний, що для того, щоб зробити росіян більш зговорчивими, треба зміцнити потенціал наших сил оборони України, а збройним технікам, боєприпаси, треба, значить, виконати внутрішнє завдання по поповненню наших бригад, які на лінії зіткнення, і формування резервних бригад, тобто в цілому підвищити потенціал, щоб виконати завдання стратегічної оборонної операції Сил оборони України, яким є зупинення просування ворога. І це було б найбільш суттєвим, а для вирішення цього питання треба потужна підтримка наших союзників от за цими напрямами, які ми з вами обговорюємо.
Мгм. А от скажіть, а от з боку самих росіян, вони якось, ну от чи є така інформація, вони якось там замислилися, що от ми знайшли нібито протидію, там можемо вже частково збивати або збивати навігаційну систему, от вони якось можуть вдосконалювати, власне, ці авіабомби, щоб
Вони постійно цим займаються, і це зрозуміло.
знизити?
Ми бачимо, що вони працюють над модернізацією своєї зброї, над розробкою нової зброї. Більш того, те, що вони бачать, що є ефективною в силах оборони України, вони без сумніву намагаються застосувати у себе. Тобто оці наші підходи іронічні по відношенню них, ми пам'ятаємо там зуби дракона, мангали, використання багів, мотоциклів, значить, віслюків. Якщо це будь-на який крок допомагає в веденні бойових дій, а все це, що я порахував, допомагало підрозділам військовослужбовців Російської Федерації, значить, треба не стібатися з цього приводу, а треба дивитися і якомога більше втілювати у себе, якщо це підвищує ефективність, і таким чином обертати зброю противника проти нього самого.
Мгм. Дякую вам дуже. Ми з вами спілкувалися ще минулого разу, ви просили надіслати матеріал, він, власне, уже <clears throat> доступний у Ютубі, то я вам зараз кину посилання в Телеграм.
Так, на WhatsApp, будь ласка, я вдячний.
А WhatsApp, добре. Так.
І матеріал, да, на WhatsApp, і матеріал цього запису.
Так, це буде трішки згодом, то теж вам надішлю.
Гарного вам дня.
Дуже вам дякую.
Так.
До побачення.
Дякую, дякую вам.